У річницю вторгнення Росії в Україну на кінофестивалі Berlinale представили фільм «Східний фронт». Документальна стрічка розповідає про роль парамедиків під час російської війни в Україні. Фільм є спільною роботою Євгена Титаренка та Віталія Манського, створено у співпраці України, Чехії, Латвії і США. Співрежисер «Східного фронту» Євген Титаренко – парамедик та учасник російсько-української війни. Протягом дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років він воював і знімав. І сьогодні, під час повномасштабного нападу Р Ф, вони разом з продюсеркою Наталією Хазан доносять просту і важливу тезу – мистецтво здатне змінити світ.
На жаль, от то, що ми зараз намагаємося до європейців і до західних країн достукатися, да, що в нас війна, фразу, що це не війна між Росією і Україною, а що це війна між Росією і цивілізованим світом. Ми, я не знаю, скільки разів вже повторили під час інтерв'ю, під час виступів, по правді сказати, і для наших співгромадян вісім років війни не було. Але е, всі продовжували жити своїм життям, і е, як бувалось там за столом там збираємось, і хтось каже, ну не треба про сумне, да? Тому що ми зараз, ми маємо, що маємо.
Наталія наголошує, що на Берлінському кінофестивалі публіка аплодувала стоячи. Взагалі, під час показів стрічки «Східний фронт» в Європі у кожному з кінотеатрів квитки розпродавали вже у перші дні.
Прем'єра була на Berlinale, це найавторитетніший фестиваль в Європі і один з найавторитетніших в світі. Всі сеанси, всі були sold out, всі квитки розпродані. Передові видання, там The Guardian, Al Jazeera, Deutsche Welle, Reuters, вони просили інтерв'ю. У нас розписано було кожен день там по п'ять, по сім інтерв'ю.
Чому культура так важлива під час війни? Бо ворог систематично працював роками на цьому фронті.
Росія системно працювала, це мільярди коштів. Вони купили рекламний час на телебаченні в Австралії. І за цей рекламний час вони будуть транслювати фільми про історію Росії і культуру. Я не кажу вже про ці країни, які поруч з нами.
Не випадковим є й той факт, що стрічка про Навального цього року отримала Оскара. На думку Наталі, це наслідки роботи Р Ф у сфері культури та кінематографу взагалі.
Рашка працює. Після того, як Навальний сказав, що Крим не бутерброд, для нас, для українців, Навальний закінчився. Вибачте, але в мене немає співчуття. В мене є велике співчуття до наших людей, Які втратили близьких, які втратили кінцівки, які втратили домівки. А до Навального співчуття немає.
Захід України. Ми всі живі, все добре.
Сьогодні прем'єра стрічки «Східний фронт» продовжується в країнах Європи і не тільки. А Наталя наголошує, що вони з колегами продовжують свою культурну боротьбу за майбутнє держави.
Це круто для нас, як для кінематографістів, і це дуже круто для країни. Було відібрано п'ятнадцять картин, серед них нашу. І ці картини відбирались з тисяч світових прем'єр художніх і документальних фільмів. І після того, як Berlinale оголосила програму, нам посипались запити від різних фестивалів. Тобто зараз ми обираємо, де взяти участь. Наразі відбулася прем'єра після цього, як я сказала, в Ризі, потім в Греції була грецька прем'єра, потім в Братиславі. От днями двадцять шостого буде велика чешська прем'єра, в Чехії, Словакії потім буде теж прокат. Тобто це то, що на от найближче два місяці, який план.